Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас нова рубрика, і ця тема про різницю в творчості між Росією та Україною. А якщо ясніше, про російські крадіжки українських ідей. Та совушка. Така собі поділка на ТВ-шоу, музику та іншу творчість. Саме сьогодні я хотіла розглянути всім нам знайомі та улюблені ТВ-шоу. Росіяни ніколи не вміли якісно робити шоу, якщо це не якісь сварки чи побиття людей. Цьому є доказ саме їх праця на телеканалах. Почнемо з «Холостяка». Є інформація, що на деякі сезони російського «Холостяка» росіяни попросили допомоги саме в української групи, яка вже займалася зйомками «Холостяка». І також це не секрет, що на останньому «Холостяку» російському з Тіматі вони навіть не змогли знайти нормального ведучого та запросили нашого Нікіту. Я не буду вдаватись в подробиці, давайте просто подивимося різницю, як виглядають наш «Холостяк» та російський.
Особливу увагу привертає акторська гра. Якщо в українських телешоу, навіть якщо вони підставні або щось на цьому ґрунті, то вони хоч якось життєво виглядають. А коли знімає щось Росія, це наскільки все нежиттєво, нечуттєво і не по-справжньому, що коли ти дивишся, хочеться просто сміятися, а ніяк не співчувати, наприклад, в даному випадку цим людям, які стоять, дивляться друг на друга і типу плачуть.
Спасибо за твои чувства.
Деду за победу!
Тебе очень идет.
Це я знайшла якогось сратого холостяка, не знаю, хто він, але це просто крінж.
Нет. Ну и так, рядом постояла, да. Да.
Ви просто подивіться, як круто падає тінь. О, Господи, хто це знімав? Господи, відірвіть йому руки, подивіться на ці обличчя. Дівчину взагалі не видно. А тепер подивимося український варіант.
Знаешь, какое слово у меня ассоциируется с тобой? Ёкнуло. С первой минуты нашего знакомства.
Ты очень красивая. Ты сегодня так прекрасно выглядишь. Как, впрочем, и всегда.
Вже бачно різницю з першої секунди.
Локація, фон, звук, вигляд. Все просто неперевершено. Квіти, якийсь передній план, задній план.
І як це буде все закручено, як люблять робити в «Холостяку», цей фінал дуже все закручено і дуже прикольно, і це робиться дуже ефектно. Бачно, що люди працювали над цим. Ще макіяж.
Да.
Макіяж. Зачіска.
Оці вставки, перебивки, така ліричність. Відчувається, що це робилось не просто на від'їбісь, а
Да. Там, де поставили камеру, вони стоять, мовчать.
Да, вебка.
5 минут.
Стоять на вебку, поняла? <laughs>
Наступне шоу – це «Пацанки». Повністю злизане з українського шоу. У нас в Україні було 4-й сезон, і після цього вийшов 5-й сезон російських пацанок. І це було ідентично, один в один. Я вам покажу деякі фрагменти, не всі, але повірте, або можете передивитись, якщо хочете, там все злизане. Чому деякі моменти? Тому що передивлятися знову <laughs> все-все-все дуже важко.
Мене звати Микола Підстрикайло. І я сватач,
Сутенер, короче.
котрий кожен з вас стане дружиною поважного чоловіка. Скиглій, Стольник Кузьма Дуля, писар Теофій Сьомко.
Я хочу, чтобы именно сейчас, именно сегодня вы сделали этот первый шаг и научились контролировать свои страхи и управлять ими. Доставайте, сжигайте и постарайтесь подумать о том, что там сгорает.
Мы начинаем жечь их, получается, растворяется пепел.
Коротше, тут така ж концепція, тільки вони не розсіюють попіл, а вони саджають туди квіточки. Це просто крінж. Дівчину збили до невероятності.
Вони настільки хотіли передати цю атмосферу, росіяни, які злизали з українського шоу, вони навіть підібрали учасниць візуально, зовнішньо схожих на тих, що були в українському сезоні. Це було зроблено, скоріш за все, я не експерт, але для того, щоб передати цю атмосферу, трагічність, ну і, звісно, щоб багато не перероблювати.
Єдина різниця в тому, що російські пацанки набагато жорстокіше шоу. Це неупереджена думка. Дивилася це шоу ще рік тому і була просто в шоці.
Попаданию.
Я собака для тебя! Сиди!
Жорстокі там не тільки дівчата, жорстокі там і вчителі, і самі випробування дуже жорстокі. Наступне шоу «Наречена для тата». Тут просто без слів.
Я предлагаю тебе остаться и попробовать, и вполне <laughs> возможно, что получится. Даже уверен, что должно что-то получиться.
У нас получилось!
Год назад Сергей и Татьяна встретились на проекте «Одинокий папа мечтает познакомиться».
Здравствуйте. Я Максим.
Очень приятно.
Я Даша.
И до сих пор мы вместе.
И желаем того же участникам нового сезона реалити-шоу «Одинокий папа мечтает познакомиться».
Все в стилі російських телешоу, все наскільки кринжово, що просто сама картинка може привабити тільки за рахунок того, що ти хочеш посидіти в компанії та тупо покрінжувати під якесь пиво, але зробити там якісь висновки або подивитись на красиву картинку у вас просто не вийде, тому що дивитись там просто ні на що.
Найзворушливіша прем'єра. Проект, що дарує шанс на щастя. І це вже довели герої попередніх сезонів.
Да, конечно!
Цього року аж восьмеро неймовірних холостяків.
Я в спорте, и я типичный фанатик.
Українська версія взагалі як якийсь фільм. Це дуже, дуже цікаво дивитись, наблюдати за якимись деталями і дуже красиво.
Вони якось намагаються розкрити кожного персонажа, показати його як з хорошої, так і з поганої сторони. Хочуть завжди наповнити кожну серію, кожен випуск якимсь смислом. Тобто щось повчальне, або зробити якісь висновки.
Вагітна у 16. Це дуже популярне шоу в Україні вже дуже багато років. І нещодавно росіяни почали знімати таке ж шоу. І що цікаве, зрозуміло, що концепцію не замінити, якби людина вагітна і так далі. Але в них такий же дизайн, навіть така ж музика.
Привет, меня зовут Алина. Мне 15. Я из Днепропетровска.
В мене складається враження, якщо дивитись на всю продакшн, на весь продакшн Росії, що їм просто не хочеться нічого робити, нічого створювати, якось над цим працювати, вдосконалювати. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що всі телешоу, навіть українські, концепція взята звідкись з-за кордону, наприклад, з Америки. Але українські версії та американські версії дуже відрізняються, тому що Україна додає дуже багато своїх деталей. Вона удосконалює, вона робить це шоу кращим і навіть красивішим, чим у американців. Це не перебільшення. А Росія робить просто,
За бабки.
скоріш за все, просто за якесь ефірне телевізійний час, ефірний час.
Чем больше, тем лучше. 100 серій – супер. Орел и решка. Це взагалі таке лицемерие. Спочатку вони працювали на нашому шоу. Денежка зарабатывается у всіх росіян, особливо у Регіночки та Дареночки. Потім вони вирішили взагалі зробити своє шоу, яке знаєте, як називається?
Як?
Ви думаєте, може, Орел і Решка так же само? Да, це правда. Орел і Решка. А знаєте, хто там ведуча?
Хто-хто?
Регіна Тодоренко. Нічого не змінилося.
Підаренко, получается.
Вони навіть назву не можуть нормально іншу придумати, щоб люди розуміли, що то інша програма.
Про що можна казати, якщо про рівень їх креативу ми дізналися про вкусно і точка?
І точка. А знаєш, чому вони так роблять? Оце Орел і Решка.
Чому?
А тому що вони вонюче приживали. Орел і Решка було дуже популярно у Україні та в Росії.
І вони вирішили не міняти, щоб люди вже його зразу і дивилися. Тому що це паразити.
Тому що якщо б вони назвали якоюсь своєю тупорилою назвою, його б навіть ніхто і не дивився. Орел і точка.
Та Дорежка.
Тодоренко і точка.
Скажу, доброе утречко, друзья! Как же мы по вам соскучились! Ага, это программа «Орел и решка». А, Черное море, дом родной.
Дом родной? Ты только мне не рассказывай, девочка из Одессы.
Так. І моє найулюбленіше шоу «4 весілля». Це дуже старе шоу, в ньому дуже багато сезонів, і Росія теж почала знімати своє шоу.
В Росії всі учасники інколи, навіть не приховуючи, говорять, що ми прийшли за грошима, ми хотим в путешествие на Балі или що-то там куда-то. Це перше. Друге, вони постійно питаються друг другу насолити. Вони завжди <laughs> приїжджають до друг друга до сіл, йдуть по цим розйобаним дорогам і такі, типу, блін, она что, не могла машину за нами прислать, блін?
30 вересня о 7 вечора. 4 весілля. Новий сезон.
Тут якісь кози, свині, люди, все подряд. Свадебное платье, банкетное меню, оформление зала. На-на-на-на-на, 4 свадьбы, 4 свадьбы, распахнутая дверь. 4 свадьбы, 4 свадьбы. Ну вот и все, ты замужем теперь. Якщо ви додивилися до кінця і, наприклад, вам сподобалось якесь шоу, і ви хочете, щоб ми зробили на нього огляд, можете писати це в коментарях.
Ми будемо страждати <laughs> та дивитися Це шоу від початку до кінця. Вас чекає 2 години кайфу. Якщо ви будете таке дивитися, якщо ви хочете такий формат, то обов'язково пишіть нам. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар та донатьте ЗСУ, тому що ми працюємо для них, ми працюємо на перемогу України. Всім доброго здоров'я, слава Україні!
Пока. Пока.